Про головні події двадцять сьомого листопада. Швейцарія хоче провести найдешевшу олімпіаду в історії, а на узбережжі окупованого Криму ударом потужного шторму зруйновано усю курортну інфраструктуру. Докладніше далі. На лінії фронту за минулу добу відбулося близько шістдесяти трьох бойових зіткнень. Найбільше з них припало на Авдіївський та Бахмутський напрямки. За повідомленням Генштабу зе ес у, загалом за цей час російська армія зменшилася щонайменше на сімсот п'ятдесят окупантів. Дрони прилетіли та на міги сіли. У ніч на двадцять сьоме листопада українські дрони успішно атакували авіаційний завод у Смоленській області. Було пошкоджено два винищувачі міг тридцять один. Повернення на батьківщину. До України з Нідерландів повернулися артефакти з чотирьох музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото й таємниці Чорного моря». Скіфське золото перебувало у Європі майже десять років. Як повідомили у Національному музеї історії України, музей Алларда Пірсона передав цінності цій установі. Там вони зберігатимуться до деокупації Криму. Надпотужний шторм в окупованому Криму. Під ударом шторму опинилися міста на узбережжі. Найбільше постраждали від негоди Чорноморський, Сакський, Білогірський, Сімферопольський, Жовтневий, Бахчисарайський і Ленінський райони. Зруйновано набережні із магазинами та кафе, курортна інфраструктура, підтоплені будинки. Міста біля незаконно збудованого Кримського мосту у буквальному розумінні цього слова йдуть під воду. Близько чотирьохсот тисяч людей залишилися без електропостачання. Швейцарія хоче провести найдешевшу олімпіаду в історії. За інформацією видання Bloomberg, перші зимові Олімпійські ігри у Швейцарії планується провести лише за один мільярд шістсот мільйонів євро. Для порівняння, ігри дві тисячі другого року у Солт-Лейк-Сіті обійшлися у два мільярди двісті мільйонів доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.